За 14 тисяч років до Різдва великий холод закінчився. Льодовики поповзли на північ, зник спричинений ними скандинавський антициклон, який насилав холодні вітри, його витіснили вологі теплі вітри з Атлантики. Північна Україна заросла березово-смирековими лісами, а далі на південь тягнули смерекові ліси. А ще далі при Чорноморді був степ. З невеликими березовими та смерековими гайками. Зміна клімату та ландшафту змінила і способи полювання, без якого тодішні люди обійтись не могли. Полювання не було спортом, як у пізніші часи. Вони просто вимушені були якось звести до мінімуму ризики повернення додому з порожніми руками. Наше традиційне мисливське побажання, ні пуху, ні пера звучало б для них страшним прокльоном. Тому полювали завжди цілими родами. Та ще й так, щоб напевне здобути і пух, і перо і якомога більше і того. і другого. А ще м'яса, сала, шкір костей, вибираючи як об'єкт полювання великих травоїдних статних тварин, мабуть, наприклад, або оленів з бізонами. Власне, для того, щоб заганяти здобич, а зовсім не для того, щоб її висліджувати. І придалися людям одомашнені собаки. А тут, разом з мамутовими преріями, щезли стада мамутів інших великих травоїдних. Хіба що десь в південних степах ще бродили табуни диких коней та битів. Тому групові виправи втратили свій сенс, а нові умови змусили мисливців змінити тактику полювання. Воно стало індивідуальним. І тепер уже залежало не від злагоджених дій усього роду, а від майстерності, досвіду і везіння окремого мисливця. І це руйнувало колективну родову особистість, сприяючи натомість зростанню власного я, ядра особистості. І це загал пішло нашим предкам на користь. Їжі стало більше. А якщо їжі більше, то більше і дітей. Чисельність населення почала зростати. Втім, так тривало недовго. Приблизно за 12 тисяч років до Різдва стала жахлива катастрофа. Після відступу льодовика на місці теперішніх прип'ятських боліт утворилось величезне пресноводне озеро, яке заповнювалося сталою льодовиковою водою. Під тиском води перемичка, що відділяла озера від річчя Дніпра, зруйнувалася. І величезні маси, змішаної з піском та щебенем холодної води, з долиною Дніпра. Для тодішніх мисливців це означало смертний вирок. Величезні терени центральної України обезлюділи на кілька сотень років. Тільки згодом спустошені землі почала заселяти людність, яка прийшла з заходу. Вірогідно, десь району сучасної Данії і південного узбережжя Балтійського моря, яке, до речі, приблизно в той самий час перетворило з озера в море і теж наробило тамтешнім людям чимало біди. Матеріальна і духовна культура мігрантів виводилась із спільної епігравецької традиції, і генетично вони були близькими до попереднього населення України. Тому без проблем асимілювали залишки своїх попередників. Втім, мали вони в своєму доробку і значні технічні досягнення. Асамперед, вбук універсальний інструмент, який можна було використовувати і як зброю, і як інструмент для добування вогню, і навіть інструмент для свердління. Та й взагалі набір знарядь, якими вони користувались. На той час мало відрізнявся від набору знаряд сучасних малих народів півночі інуїтів, наприклад, чи північноамериканських індіанців. Ці люди одягались в теплий, практичний і доволі складний одяг. У домашніх собак уміли будувати намети, чуми, човни, і знали рибальство за допомогою сіток та верш. Але головними промисловими тваринами були олені. У лісовій зоні та бізони у степу. Вони, ці дві тварини, були настільки важливими для тих людей, що стали то темами багатьох родів, а потім закріпили в культурі їхніх нащадків, щоб періодично з'являтися в казках, на малюнках, вишиванках і навіть на великодніх писанках. Характерно, що ці образи є не тільки українськими, вони є спільними для багатьох європейських культур. Оскільки на той час Україна була ще частиною єдиного культурно-етнічного простору, який охоплював всю Центральну та Східну Європу аж до берегів Волги, генетичним слідом цього спільного простору є гаплогрупа Р1А, найбільш поширена у мешканців Центральної та Східної Європи від Рейну Додону. Щоправда, гаплогрупа Р1А поширена ще й далеко на Схід. Євразійськими степами аж до Центральної Азії, Алтаю, навіть заходу Монголії, Афганістану, Ірану і навіть Індії. Але це вже сліди набагато пізніших міграцій арійських кочовиків, пращурів індоіранських народів. Тим часом клімат продовжував теплішати, а більш просунуті технології добування їжі привели до першого в історії України бейбі-буму. Дуже швидко кількість населення досягла приблизно 60 тисяч осіб. І ця кількість виявилася критичною для виживання мисливців на такій території і в такому кліматі, як сучасна Україна. Здавалося б, природні ресурси лісів та степів є величезними, майже невичерпними. І що проти них яких шість десятків тисяч людей. Та як виявилось, це далеко не так. Щоб прогодувати себе, мисливське плем'я, яке складається з кількох родів, потребує території величиною сучасний адміністративний район. Інакше дуже швидко екологічний баланс порушиться, звірина перестане відновлюватися і настане голод. Постійно полюючи, підтримувати екологічну рівновагу було непросто. А щоб відкочувати в малолюдніші, але більш багаті ресурсами землі. Треба було пройти крізь землі, уже заселені іншими племенами. Тому розкіш переселення могли собі дозволити тільки ті, хто жив на околицях ареалу. Всі ж інші вимушені були бороти за місце під сонцем, або чухати потилиці і думати, як знайти спосіб приготувати все зростаюче потопство. Пора мезоліту себто середньої кам'яної доби, а вона почалася за 10 тисяч років до Різдва Христового. Це щонайменше два тисячоліття безупинних війн, які, як про це свідчать численні археологічні знахідки, велися з надзвичайною жорстокістю. Переможці поголовно винищували чоловіків, а жінок ґвалтували. Врешті-решт. Нічого нового в цьому не було. Адмірна агресивність це, як би прикро про це говорити, є нормальним станом людської натури чи точніше чоловічої натури. І має вона біологічну природу. Джейн Гуддо, яка 45 років свого життя присвятила вивченню шимпанзе в живій природі, описує справжні війни, які ведуть між собою мав клани. Молоді самці формують загони. Які вторгаються на територію інших кланів з єдиною метою спіймати когось з противників і замордувати, і бажано з максимальною жорстокістю, роздираючи горла та відриваючи геніталії. Фактично, шимпанзе, окрім людей, звісно, це єдиний в природі вид істот, який навмисне вбиває представників власного виду. Пояснюють цю дивну поведінку цих, на перший погляд, безневинних і забавних пожирачів фруктів інстинктом розмноження. Самці, переважної більшості тварин, наділені конкурентною поведінкою у боротьбі за право запліднити самку і передати свої власні гени в майбутнє. Вирішуючи цю проблему, вони відрощують роги, хвости. Нашерошує шерсть, роздувають щорки, одягають туфлі на високих підборах і роблять ще багато різних чудернацьких речей, аби тільки приподобатись дамі серця і залякати своїм грізним виглядом конкурентів. Якщо цього замало, що ж, вони вступають у двобої і міряються силами. Проте такі бої вкрай рідко закінчуються смертю того, хто програв від достатньо ганьби та приниження супротивника. А от самцям шимпанзе цього замаху. Вони чинять постанець. Є конкурент, є проблема. Нема конкурента, то й проблеми немає. При цьому самки шимпанзе взагалі жодного вибору не мають. Їх просто використовують для свого задоволення спочатку високорангові самці клану, потім і вся решта. Генетичні лінії людини і шимпанзе розділились приблизно 6 мільйонів років тому. Але цього часу, очевидно, виявилося замало, щоб витерти мавп'ячі інстинкти з людської глибинної пам'яті. Десь в глибинах чоловічих міськів живуть агресивні та жорстокі мавпи, готові вбивати собі подібних саме за те, що вони до них подібні. Зрештою, чому дивуватись? Якщо у нас людей є спільними з шимпанзе 98% генів. Поведінка людських праплетків всіх отих пітикантропів та австралопітеків від що є вірогідно відрізнялась мава. На жаль, мавпа, яка відчуває потребу вбивати і квалтувати, надалі живе в нас. І тільки чекає дозволу взяти за цю приємну для неї справу. Хоча заради справедливості слід зазначити, що малпа навчилась маскуватись, ховаючись за архетипами героїв, захисників переможців і ворогів. І саме в часи середньої кам'яної доби народився один з базових світових міфів про боротьбу порядку з хаосом, добра зі злом, справедливості з кривдою. і зрозуміло, що в міфах кожного з народів їхня рідна малпа. Захищає порядок, добро і справедливість. І якщо за часів великого холоду мавпа сиділа собі тихо, оскільки вся енергія людей була скерована на виживання, то коли людей стало більше, у мавпи негайно з'явилась енергія для дій. І склалася парадоксальна ситуація: з одного боку, покращення кліматичних умов та зростання мисливської майстерності. Створювали достаток їжі, і люди старанно виконували першу заповідь природи. Матінка ж природа наказує, як відомо, всім своїм дітям тільки одне плодитись та розмножуватись. Тому людей ставало все більше. А між війна всіх проти всіх вела до зворотного результату. Археологічні дані вказують, що за часів середньої кам'яної доби в Україні. Та й не тільки то, від 30 до 40% чоловіків гинули внаслідок бойових дій у віці до 25 років, а більше половини чоловіків не доживали до 30. Чоловіки в своєму короткому житті встигали тільки стати воїнами, одружитись, зачати одну, а якщо пощастить, дві дитини і загинути, захищаючи мисливські угіддя свого клану. Ну або намагаючись відняти їх у інших, в чому не було принципової різниці. Популяція стрімко молодша. Літні чоловіки, які могли бути хранителями знань, були на вагу золота. Функції відаючих перебирали на себе жінки, яким також доводилось непереливки. Адже смертність при пологах була порівняльною з бойовою смертністю чоловіків. Та жертвами насилля вони ставали аж надто часто. Бо що ж може бути кращою нагородою для переможця як неможливість гвалтувати чужих жінок? Закляти коло. Щось на кшталт цього, адже покращення умов життя вело до самознищення, яке велось для покращення умов життя. Мавпа вбивця людської натури забирала занадто багато сил. І вже могла загрожувати самому існуванню людства. До речі, зовсім не виключено, що схожа мавпа, тільки сильніша, та ще жорстокіша, знищила у свій час неандертальців, а може й інших гомінідів. Людям конче треба було знайти спосіб змусити мавпу хоч на якийсь час, схаменутись. способом, яким це було зроблено. Стала принципова зміна людської поведінки. Вважається, що перехід від мисливства збиральства до виготовлення їжі розпочався на Близькому Сході в районі так званого родючого півмісяця, десь між 11-ти тисячним та 12-ти тисячним роками перед Різдвом. Цей період ще називають новою кам'яною добою, неолітом, а сам перехід революції. Підкреслюючи тим його швидкість. І хоча неолітична революція тривала кілька тисяч років, це ніщо порівняно з десятками тисяч років мисливського існування. Неолітична революція дала людям їжу. Але так насправді неолітична революція була чимось набагато більшим, аніж просто комплексом нових способів здобування їжі. Малі та мобільні групи мисливців, збирачів вимушені були перегрупуватись значно більші громади, прив'язані до певної території, де були їхні лани чи пасли стада худоби. Замість хаток з мамотових костумах чи переносних чумів з'являються солідно збудовані прямокутні, дерев'яні, а часом і кам'яні будинки, шліфовані кам'яні знаряддя. Гончарні вироби, тобто все те, що іноді називають неолітичним пакетом, і що своєю чергою стало підваленими централізованих адміністрацій і політичних структур, ієрархічних ідеологій, знеособлених систем знань, наприклад, писемності, густо заселених поселень, спеціалізації та розподілу праці. Активної торгівлі і багатьох інших речей та явищ, які ми вважаємо познаками цивілізації. Але це ще й радикальні зміни у суспільній свідомості. Родова згуртованість як спосіб виживання вже не виправдовувала себе. мисливсько збиральницький комунізм поступово став минулим. Натомість і так само поступово. Стала з'являтися приватна власність та індивідуалізм, Намітили зміни в мисленні. Це була не тільки неолітична, а ще й соціальна, нейрологічна і навіть гендерна революція час жінок наближався. В Україні неолітична революція розпочалася десь на 2000 років пізніше, і вона не була імпортованою, а мала своє власне тутешнє коріння. Хоча, враховуючи близькість України до близькосхідного регіону, певні ідеї могли бути запозичені і звідти, як, наприклад, гончарство. А почалося все з того, що відособлення окремих племен та ворожнеча між ними привели до розпаду колись єдиної етнічної спільноти і появи великої кількості локальних культур зі своїми власними особливостями. В результаті зрад, перемог і тимчасових союзів виділилось декілька культур, які стали домінувати над іншими, і асимілювали дрібніші племена. Однією з таких культур була кукрецька культура, від села Кукрек у Криму, де було зроблено перші знахідки, яка займала величезну, як на тодішні умови, територію від Криму до північної Надніпрянщини і Полісся. Вірогідно, що саме носії цієї археологічної культури стали одним з головних етнічних субстратів, на якому сформувався український народ. Генетичні дослідження стверджують, що понад половину чоловіків України складають носії гаплогрупи r 1 a та її підгрупи r 1 a 1 яку ще умовно називають східноєвропейською або арійською. Окрім українців, ця гаплогрупа є домінантною для сусідніх нам слов'янських народів білорусів, поляків, лужичан, чехів, словаків і угорців. Чому угорців? тому, що більшість сучасних угорців є слов'янами, завойованими в 9-10 століттях кочовиками-мадярами, які згодом прийняло їхню мову. Так от. Дослідження показали, що серед усіх цих генетично споріднених народів українці виділяються тим, що мають у кілька разів більше генетичних зв'язків з іншими слов'янськими народами, ніж будь-який інший народ з цього переліку. Крім того, серед усіх гаплотипів, виявлених у представників цих народів, центральне місце посідає гаплотип найбільш поширений в українців. Від нього походять інші гаплотипи, утворені пізнішими мутаціями. Нескладно зробити висновок, що предок, який започаткував гаплогрупу r 1 a 1 a чи мутація дала початок, проживав на території сучасної України, та це приблизно за 8-9 тисяч років до різдва. Себто в час існування і на території існування саме кукрецької культури. Люди кукрецької культури стали першим людом на теренах України, який розпочав перехід до цивілізованого способу життя, що можливо і закріпило на довгий час домінування цієї групи племен у степовій та лісостеповій Україні, і стало одним із чинників, який визначив історичні долі нашого народу. А може і людство в цілому. Та про те, як саме це діялось, уже наступного разу. Укладаємо разом мозаїку української історії і разом шукаємо своє місце в ній. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими отримувати доступ до найцікавішого. Хай щастить!